Ми знаходимося біля Риму. І ось тут такий туман сильний. Такий туман, тому що тут Тивери є ріка велика, через Рим тече, називається Тивери. Дорогесенькі мої, я знаходжуся біля Риму. У нас сьогодні екскурсія в бункер. Ви собі можете в бункер Ді Муссоліні. Біля Риму Муссоліні собі під час Другої світової війни Муссоліні побудував собі бункер для того, щоб спастися. Так само, як отой наш е, Пуцлер, Пуцлер, отакий бункер, як наш отой москальський Пуцлер, він так само собі живе в бункері, і там все оздоблення є для того, щоб прожити місяць-два багато часу. І ось тут Муссоліні так само під час Другої світової війни зробив собі такий бункер, де все було для, зроблено для того, щоб спасти свою шкіру. І сьогодні в нас ця екскурсія, екскурсія організата, тут буде багато людей. Я не знаю, чи я можу там що-небудь знімати. Ми будемо спускатися під землю глибоко-глибоко, там буде холодно. Я одягнулася, не знаю, ще один сведер маю, бо екскурсія буде довга, вона буде тривати більше, ніж одну годину, півтора години написано. І там холодно, там буде десять градусів, напевне, холодно. І ось так, що я побачу, не знаю, чи я там зможу знімати, чи там світло буде, ну, може, погане світло буде, може, не можна буде знімати, я не знаю. Але я вам е, що-небудь знімлю трошки і покажу, і розкажу. Це дуже-дуже цікаво. Е, скільки екскурсія коштує, я не знаю, пізніше ще вам розкажу. Ну, це, знаєте, побути, це дуже така історична дата. Е, тому що е, побути в такому настоящому бункері Муссоліні побудував. Всі знають, не всі знають, але знають історію, італійську історію, чим закінчилося життя Муссоліні і його, скажімо, його любовниці, він мав багато любовниць. І, коротше, під кінець його все одно зловили і повішали самі італійці. Тому що він стояв на стороні фашистів. І він працював на фашистів. І фашисти – це такі люди, які на... Так, ми знаходимося біля Риму. Дивіться, це не озеро, це не ріка внизу, це такий туман. Село повністю в тумані. Тільки чубчик видно. Ви бачите, яка краса?
Здається, що льодом лід внизу. Ріка замерзла, озеро замерзло. Здається, так. Дивіться село, бачите внизу? Ми тут трошки на висоті, біля Риму. Яка краса. Ви тільки гляньте, що робиться тут. Перший раз я так бачу вище, бути вище на горі, вище, а внизу такий туман, туман, туман. Ось. Та як казка виглядає. Яка краса. Яка краса. Ой, я ось тут на бордюр вийшла. І така от панорама тут. І, і він допомагав їм і тягнув багато італійського народу е, в сторону оцю. Коротше, він був в кінці, пізніше його, я читала, зараз я вам точно не можу, зона Комо, на, трошки на півночі Італії, там його все одно зловили і повішали його, і його в даний час Кларетта, в нього була оця жінка, його друг, супутник і брат, ця супутниця його, з якою він, яка з ним була на його стороні, його любила, він, він теж її любив, ну, коротше, вони так оце. І це, так як я вам сказала, ми йдемо дивитися, він зроблений під час війни. Це Друга світова війна, сорок перший сорок п'ятий рік. Ну, звичайно, наш е, оцей Путлер, е, наш е, москальський, цей, він собі зробив е, все по-інакшому. Бункер для нього, напевне, дуже-дуже красивий, не такий, не такий простий, як оцей, бо тут, знаєте, пройшло багато часу, це такі воєнні роки, це сорокові роки. А отут там нашого того все позолочено, у нього там туалет золотий, бібліотека, в нього все золоте-золоте. Ну, до нього час теж дійде, тому що всі історія, отак, бачите, як пише, все одно до нього час дійде, до, до того нашого Путлера. І він буде так само наказаний дуже-дуже сильно, і, і не тільки він, і весь окружаючий світ, який разом з ним стоїть. Коротше, тут вже люди збираються. Після того, після того ми підемо в ресторан. Оця група людей, нас може двадцять людей, це все-все організовано. Чим мені подобається Італія, тому що вони отак все-все організовують. Наперед, треба записатися, домовитися. Ми вже знаємо, як у нас цілий день, день пройде. Спочатку там буде екскурсія, пізніше підемо в ресторан, <laughs> пізніше ще, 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 коротше, побачимося. Я пізніше вам дещо ще покажу, деякі я теж перший раз, дуже буде цікаво для мене так само.
Ставте мені лайки, напишіть мені, чи вас що-небудь е, цікавить, чи, чи ви задоволені, чи не задоволені, чи ви дивитеся мої відео, що би ви хотіли, щоб я вам ще більше показувала. І я сьогодні на ось такій панорамі, як ви бачите. Там внизу ось таке озеро. <laughs> Здається, що це озеро, бо це не озеро, це просто туман такий. Але сонце, бачите, яка Італія сонячна, ви тільки гляньте. Сонце, сонце, сонце і все зелене. Не холодно зовсім, п'ятнадцять градусів, і мені це подобається. Сухо, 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 тому що дощ не падає, снігу тут ніколи немає. І ось так, така погода в нас гарна. Ми знаходимося а Soratte. Ось це. Біля Риму ми. Ось тут ми знаходимося, бункер Soratte. Як бачите, бункер. Дуже буде інтересно. Ого-го, дорогесенькі мої. Дивіться, мені так трошки, знаєте, ну так трошки страшно, моторошно, бо я знаю, що зараз в Україні робиться інферно. І я, бачите, як доля мене повернула, щоб я ще раз подивилася на оці такі страшні, желізні, це танк, напевне, це людей вбивали ось так. Це Друга світова війна. Збереглося аж дотепер. Дивіться, настояще покриття. Історія. От, дивіться, скільки років, і воно ще живе і не зів'яло, і не зісохло, і не, і не поржавіло. Казали йти в туалет, бо пізніше не підете. Екскурсія буде довга. Баню Донна. Чистенько, все так, як має бути. Ось так виглядає. Все зроблено. Вікно велике, умивальник. Типічна закрутка по-італійськи, отакий гачок має бути, тоді все ніколи не поломиться, це назавжди. <laughs> І квіти навіть. Ну ось, це неприємно показувати, бо в Україні того багато є. Я вам покажу краще панораму ось тут. Ось так. Італія має свою історію. Це наш білет.
Не хочу це все коментувати, бо я знаю, що українці дуже змучені від того усього. Горе вам покажу. Ви гляньте тільки тут, що є. Тут, напевне, теж е, стояли і наблюдали. Дивіться, віконечко. Бачите? Від ворога. А це такий кам'яний. Стояв солдат і дивився отут в шпарку. Чи ворог наближається, чи не наближається. Грація. Кір уже тут близько. Вгорі, ви подивіться, це зроблено просто вгорі. Дивіться, яка гора, тут стіна, гора. Таку желізну закриття, таке желізне має. Дивіться, запах, тут такий підвал все-таки. Бачимо далі. Вхід такий. Ой, тут можна впасти. Лавок тут нема, треба сідати ось на такі оригінальні ці тумбочки. Ні, кружечка, це місце позначено для одної людини, щоб сідала. Одна отака <clears throat> тумбочка і одне місце. <clears throat> Цей кружочок, це позначено, що одна людина сідає. Одна тумбочка, одна людина. Люди досить так на відстані. Хто стоїть, хто сідає. Це місце таке для людей. У нас багато є. Кір чотири кілометри зроблений, а мав бути чотирнадцять кілометрів в глибину. Не можна робити відео. Була там така невелика лікарня, лавки такі старі, і маскери всім, щоб кислород, кисень давати людям. Дуже-дуже цікаво, як повітря пускали, з одної сторони пускали два виходи, ну, два виходи, щоб кисень заходив з, пів, з півдня, ну, зі сходу і зі заходу. Пускали кисень, щоб тепле повітря заходило. Ой, тут стільки цікавого розказали, боже мій милий, дуже цікаво. Тут жили німці в сорок четвертому році. Тут, тут ще будували до війни в тридцять сьомому році, в сороковому закінчили, як війна закінчилася. Ай.
Брежнєв. Брежнєв, всі бачили, не Брежнєв цілується з ким, не зрозуміло, з ким машина. Столова ось така була, тут їли німці. Це в сімдесят сьомому році оцей бункер перетворили на ан-, е, проти, е, атом-, е, атоміку, як то бомби, атомічної бомби. Перетворили і мало с-, тут, дивіться, скільки тут тих всяких противогазних тих. Зробили, е, для того, щоб, м, е, НАТО, зас-, ну, Америка НАТО заставила, щоб італійці мали таке сховище проти атомної бомби. Кожна країна, що входить в НАТО, мала сховище. На сто чоловік бункер мав бути, п'ятдесят управителів І-, Італії і п'ятдесят тих людей, що обслуговували бункер. Ви собі можете представити п'ятдесят людей, які обслуговували бункер, який був створений для атомної війни. Ми були в залі, де, м, саме в сімдесят сьомому, в шістдесят сьомому році було, е, с-, управління Італії, де керувало і ситуацію, якщо би так була, е, атомна війна, хто-небудь кинув. Ну, коротше, треба було, Уніони Європеї, е, повинні були один одному допомагати, бо кожна країна, яка була, е, в НАТО, мала свою, м, атомну бомбу. Це все зроблено проти атомної війни. Машина тих часів. Яка марка тут є? А ну, чи я відгадаю? Альфа Ромео. Альфа Ромео. Американські машини, які допомагали Італії. Тут дуже американці допомогли вигнати німців. З якого матеріалу робили. Дивіться, яка стіна.
Ми вивозили ото сміття, все, е, кусочки, дивіться, все вручну майже робили, тут били. Е, це остатній, остатній тунель, який не продовжили. Тут на роботі було більше, ніж мільйон людей, і самі італійці, які були, м, приїжджали з півночі Італії, яким платили дуже добре, платили хлібом, платили сіль, давали. І е, німці, німці, тому що тут е, німці як прийшли е, з сорокового до сорок третього року, тут е, захопили німці, і вони тут хотіли розширитися і сховатися. І, коротше, ось така ситуація тут. Дуже-дуже інтересно, проприо інтересно. Бункер мав бути запланований чотирнадцять кілометрів, зробили тільки чотири. Почали з тридцять сьомого року до сорокового. Пізніше почалася війна, вони його е, за, так якби перестали нічого, нічого не робили. Пізніше прийшли німці в сорок третьому році, зі сорокового до сорок третього укріпили. Укріпили, стіни зробили, м, багато поновили всього і сиділи тут. Пізніше прийшли американці і почали виганяти німців. Німці тут закріпилися, пізніше захватили Рим, і німці мусили втікати звідси, бо Рим був вже захвачений, звільнений, та якби американцями і англійцями. І ось така історія. І зараз та історія у нас така. От мішки всі оригінальні, дивіться, які чорні. А, нема нічого, я думала, що тут пісок є. Ну, то дещо так, знаєте, зробили, щоб відновили трохи. От бочки, солярки з бензином, це все. Ой, як страшно. Ще стоять оці всякі такі. Коротше, люди місцеві тут не, не робили, люди з півночі приїжджали сюди на роботу. А оці місцеві, що тут або з півдня люди, вони їхали на північ на роботу. Так, так, така, так, так працювало в той час. Зараз теж так само, ті, що люди на півдні, вони всі на півночі. О, дивіться, яка кухня, бачите, там навіть календар є. Скузі, скузі. Желізко. А що ж воно порох має? Ой, таке забризгане желізко, календар. Та як колись жили. І навіть от Ісус Христос.
Оті газ, маскери від е, атомної бомби, від того всього. Тут сказали, вже можна фотографії робити, відео. Це хто німець сидить. Написано інструкція tedesca. Medionale est verso газета. Що ж вона оригінальна газета? Edizione Medi- Meridionale. вісімнадцять е, тих пароплавів і сто двадцять один тонн. Ну, коротше, все оце. Навіть, навіть сигарети тут ще є, дивіться. І ручка. Ручка, мені здається, сучасна. Чорнилом писали, дивіться. І лампа така. Ой, mi scusi. Такими ложками їли великими. Тут, напевне, коньячок пили в таких маленьких. На екскурсії нічого не розказували. Тут вже ялинку поставили. А це що можна купити? тридцять євро, тридцять євро продають. Такі похожі, напевне, не оригінальні, а похожі. То як німці зайшли, tedeschi, це німці. Зайшли в це от село, де отут бункер був. Ось так вони тут. Така ялинка. Бутилки. А, бункер. Бутилку вина, якщо хочете на пам'ять купити. Бункер Сорджати. Таке село називається Сорджати. Таке, ну, зовсім не є село, ну таке, знаєте, містечко. Я не знаю, скільки кі- і населення. Книжки різні можете.
Це все на продаж. Тут люди пишуть відгук, якщо хочете, чи вам сподобалося, чи не сподобалося. <laughs> Це мій компаньон пише. Mamma mia. Amore, che scrivi? О, bene.
Della
Il libro questo qui è quello da cui, da cui abbiamo letto anche la pagina di diario.
Vedete che hanno ritrovato tramite della dentista uno stato che era sul corpo.
Diario.
E questa roba in Russia, ma non è mai stata dimostrata.
No, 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 da cui in cui c'è la testimonianza del soldato.
Si vende tanta roba. Купила, вже мене кличуть, кличуть, я кажу, почекай, бо щось хочу тут купити. От як виходиться з того бункера. Ай, ecco qua. От так. Дивіться, які сходи. От так. В такій скалі. Три поверхи тут є. Перший під низом і, і, і зверху ще один. Просто так цікаво, так цікаво. Мені аж захотілося просто прочитати всю історію. Ось як солдати стояли тут, через віконечко контролювали ситуацію. Туману нема. Я, на жаль, не знаю, на якій ми висоті знаходимося. Ну, ось така панорама. Дивіться, яка гора. Ховалися німці і ховався Муссоліні. Тут бункер собі зробили. Ось де атомна бомба стояла. Ви бачите, сказали нам, що тут при вході. Вона тут була, зараз я щось не зрозуміла. Була ще донедавна. Подивимося, що тут всередині є. Нічого, сучасна машина, та якби робочі ходять, тому що тут зараз багато волонтаріату є. От стародивне. Бачите, яке? От тут зайти в середину, ви собі представляєте, яка тут стіна, тут ніяка бомба не розіб'є. А тут солдат дивився в віконечко і ситуацію спостерігав. От за, за гачок привезли сюди, перевозили.
Сорати. Це біля Риму. Гвардії. Отут теж сиділи і це, і з висоти е, дивилися. Дивіться, скільки наглядників було отут. Ситуацію контролювали.